Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Спочатку про Курщину, про Суджу, де загострилася ситуація для наших військ. Ситуація там і не могла не загостритися, адже Суджа для московитів є більш принциповим питанням, ніж Торецьк, ніж Покровськ, ніж все на світі. Все на світі, в смислі фронт, адже фронт і є для них всім на світі. Але кілька українських бригад протрималися на території Ерефії більше ніж півроку, і це свідчить про те, що, виявляється, навіть невеликими силами при бажанні можна звільняти не тільки нещодавно окуповані українські території, але і ті території, які були окуповані Московією 200 і 300 років тому. Це хороший знак і хороший приклад, і це означає, що цей процес буде продовжуватися. Що потрібно розуміти цивільному, який розважає про фронт, який споглядає ті події, які відбуваються чи під Суджею, чи під Покровськом, неважливо де. Цивільний повинен розуміти, що українські збройні сили протиставляють якість кількості. Це вимушено, адже кількості у нас менше і у нас інші підходи. Нам не хочеться класти трупам велику кількість українських військ, і справді співвідношення 1 до 20, 1 до 50 втрат. Це все за рахунок якості і українського командування, і того командування, яке здійснюють і навіть молодші офіцери. Але щойно якість просідає на рівні командування бригади, на рівні командування батальйону чи навіть роти, ми полишаємо позиції. В цьому слабкість. Московити не сильно залежать від якості своїх командирів рот, батальйонів. Від їхніх командирів вимагається тільки одне – гнати пинками ванюшек на смерть. Від українських командирів вимагається розуміння ситуації, ініціатива і воля. І там, де це присутнє, там все чудово. Але там, де менше ініціативності, там починаються всякі неприємності. Треба розуміти, що як люди живуть, так вони і воюють. Неможливо воювати по-іншому, ніж ти живеш. В українському суспільстві дуже багато залежить від ініціативи окремого волонтера або невеличкої групи громадян. І там, де ця ініціатива присутня, там, де люди застосовують свою волю, там відбуваються благотворні зміни в українському суспільстві, в управлінні, в бюрократії, в ставленні до поранених і навіть в економіці. Там, де українські громадяни, волонтери, окремі люди чи невеличкі групи не допрацьовують, там відбувається корупція і різноманітна неефективність. Плюс тут в тому, що навіть окремий активний громадянин, окрема невеличка група громадян можуть зробити в нашій країні дуже багато. І тому звалювати все на систему, звалювати все на них, тих, які не хочуть, На всіх оцих, які там, не потрібно. Дуже багато насправді залежить від кожного з вас. За останні 3 роки я спостерігав, як дуже невеличким групам волонтерів вдавалося змінювати ситуацію на рівні командування, для прикладу, медичних сил в Міністерстві оборони, у справі виробництва українських озброєнь і так далі. Це тим волонтерам і тим активним людям, які налаштовані на результат, а не на те, щоб виливати свій жовч на систему. Ми можемо з вами сидіти і тисячу років розповідати один одному, наскільки погані Зеленський, Єрмак і так далі. І це не дасть жодного результату. А можемо просто зібратися і змінити ситуацію в тій сфері, на якій ми спеціалізуємося. І зі здивуванням побачимо, що ні Зеленський, ні Єрмак, ні вся система нам не заважають це робити. Тепер щодо допомоги союзників. Як ви знаєте, відбувся саміт Європейського Союзу, і всі саміти, особливо коли питання пов'язані з Україною, відбуваються за одним і тим самим сценарієм. Потрібно якось ховатися від Орбана, дочекатися, поки він вийде в туалет, і встигнути проголосувати щонебудь важливе. Так само відбувалося і цього разу, і вдалося проголосувати за оборонні програми на 650 мільярдів плюс 150 мільярдів кредитів і додатково 15 мільярдів для України. Поляки тим часом почали будувати щось на зразок лінії Суровікіна на білоруському кордоні і виступили з ініціативою Балтійської лінії оборони, або, як вони це називають, спільна Балтійська зона оборони. Вірогідно, передбачається, що подібна мережа укріплень буде побудована і по кордону Балтійських країн з Ерефією. За останні буквально 3 дні дуже багато оборонних ініціатив з боку європейських країн. Європейці спеціально йдуть на ескалацію для того, щоб жодні домовленості, жодні переговори не могли бути укладені без них. В якій політичній ситуації опиняється Московія? От нібито 3 дні тому було все чудово. Зеленського нагнули, американці припинили допомогу Україні, і тут раптом європейські країни починають гонку озброєнь. Гонку озброєнь, яку Московія ніколи не витримає. В цілому збільшилася і агресивність європейської риторики. Між іншим, почав дуже різко висловлюватися і Китай. Китай сильно роздратований торгівельною війною зі Сполученими Штатами і роздратований тим, що Путін діє, не узгоджуючи свої нові ініціативи з давнім китайським партнером, від якого він сильно залежить. Китайці взагалі дуже обережно висловлюються, у них дуже делікатна дипломатична мова, вони завжди кажуть так, щоб нічого не було зрозуміло. А тут раптом вони починають казати дуже конкретно.
Дуже конкретно казати з боку Китаю – це все одно, що ричати. У них є такий високопоставлений дипломат, спеціальний посланець в справах Європи Лу Шей. Йому дозволено періодично висловлюватися на грані фолу. Коли московити тільки починали повномасштабне вторгнення, він висловлювався в тому смислі, що Україна ж це одна з колишніх радянських республік, і, власне, це все розборки всередині радянського блоку, і тому все добре, нічого нема страшного в тому, що робить Ерефія. Проте зараз він говорить зовсім інше, я цитую: «Китай шокований, як Трамп поводиться з своїми європейськими союзниками. Мирна угода не має визначатися лише домовленостями Сполучених Штатів і Ерефії». Тобто Китай не хоче, щоб Ерефія сама по собі про щось там домовлялася зі Сполученими Штатами. І Китай розуміє, що повинен тримати спільний дипломатичний фронт з Європою. Далі він каже, порівняємо підхід Китаю і Сполучених Штатів до ситуації і до союзників. Далі він каже, пропозиції миру мають бути предметом рівноправного обговорення, а не диктуватись окремими обраними. Тобто китайці не вважають, що мир має бути укладений лише зусиллями Москви і Вашингтону. Китайці хочуть підважити позицію Москви, а європейці, відповідно, хочуть підважити позицію Вашингтону. Це нам вигідно. Взагалі, іще раз, от насправді, здається, достатньо нейтральні слова, але це ричання. Раніше китайці, коли хотіли якось засвітити свою позицію чи злити інформацію, то користувалися якими-небудь вченими, політологами чи філософами, які якось там щось висловлювали в китайській пресі, а зараз титуловані дипломати. І ще раз, Китай і Європа не згодні з пізділ Трамп, тобто з мирною угодою Трампа, якою б там вона не була. В цілому це стратегічно нам вигідно. Дивіться, у нас основним союзником були Сполучені Штати. Навіть не союзником, навіть партнером. Це і партнер, який не боявся нашого ворога і якому, в принципі, не сильно залежало на тій Україні. Тепер замість Сполучених Штатів ми отримали об'єднану Європу, яка сильно перелякана нашим ворогом і яка вважає, що дуже сильно залежить від обороноздатності України. Тобто тактично відхід Сполучених Штатів від нас і від Загальної атлантичної єдності нас послаблює, але стратегічно це нас посилює. Чому це нас посилює і чому Європа по-справжньому перелякалася після того, як Сполучені Штати відійшли і виступили зі своєю антиєвропейською позицією? Вважається, що в разі вторгнення в Європу у європейців вистачить боєприпасів, якщо війна буде вестися в такому ж темпі і з такою інтенсивністю, як вона провадиться в Україні, то у європейців вистачить на кілька днів боєприпасів. Зараз європейське виробництво забезпечені порохом відсотків на 30. У європейців погано з розвідувальною авіацією. Оці всі авакси – це були всі американські літаки. Подібних літаків є тільки у Великої Британії, аж 3 штуки. Решта подібного роду функцій покладено на дуже невеликі літаки французькі. За 30 останніх років кількість дієвих активних військ в європейських країнах скоротилася на 70%. Жорстокий дефіцит генералів і старших, і навіть молодших офіцерів. Великі логістичні проблеми. Вважається, що європейці не зможуть швидко перекидати війська. Багато доріг не пристосовані, багато мостів не витримають руху броньованої техніки. Якщо московити будуть наступати через країни Балтії, то в цих країнах навіть колія залізниці все ще така сама, як в Московії. Вона не європейська, не вузька. Трамп має намір на 20% скоротити присутність американських військ в Європі. Для нас це все одно наплювати, вони нам не залежало на цих військах. Європейці розуміють, що навіть ті війська, які там залишаться, швидше всього не будуть брати участь в війні. Європейці лихоманливо зараз виділяють шалені кошти на оборону і вважають, що роки за 3 вони зможуть вийти бодай на якийсь рівень, зможуть опиратися. Але до цього часу лише Україна відділяє їх від катастрофи. Європейці будуть виробляти дуже багато озброєнь і вважається, що зріст європейської економіки найближчі роки буде переважно за рахунок оборонних підприємств, що оборонні підприємства будуть драйвером росту європейської економіки. І оборонні підприємства вже працюють, Rheinmetall скуповує якісь там трамвайні заводи для того, щоб виробляти на них бронетехніку і так далі. Але все-таки потрібен певний час. І оцей от певний час, виграш в часі дає їм Україна. Тому з європейського погляду Україна і українські збройні сили мають бути дуже сильними з перемир'ям чи без перемир'я. Тепер я хочу застерегти вас від зайвого антиамериканізму і антисемітизму, незважаючи на те, що обидві країни голосують проти нас в Організацію Об'єднаних Націй і взагалі проводять не дуже дружню політику. Скажімо, для Ізраїля це стосується не тільки України, а, наприклад, Сирії. Ізраїль виступає за збереження московицьких баз в Сирії, вважає для себе це вигідним. Московити, між іншим, в дуже тісних стосунках, в дуже тісних перемовинах зараз з оцим хіпстером-джихадістом, який очолює нову сирійську державу. Ефективна політика завжди беземоційна, ефективна дипломатія завжди беземоційна. І, звісно, Ізраїль іде за власними інтересами, як їх він бачить. Ми теж завжди уже тепер будемо йти за власними інтересами, як ми їх вбачаємо, і немає жодного сумніву, що ми підставимо і кинемо Ізраїль, щойно нам буде це вигідно. Просто таке життя. Так само і Ізраїль кидає, підставляє нас, коли це йому вигідно. А коли вигідно, допомагає. Те саме і з антиамериканізмом. Думаю, що найбільш проамериканський настрій з усіх європейських країн були саме в Україні іще місяць тому. Зараз у нас розвивається антиамериканізм, маятник качнувся в інший бік, це зрештою природньо. Але давайте розуміти, що пройде трохи часу і Сполучені Штати знову будуть нам допомагати в чомусь там. Ми з вами розуміємо, що коли Сполучені Штати роблять гірше Україні, зараз вони роблять гірше собі. Але самі Сполучені Штати цього не розуміють. Раніше там при владі були захисники трансвеститів, але у них були бодай якісь принципи, бодай в цьому ця от лівачня вважала, що потрібно протистояти не тільки гомофобам, але і московитам. Протистояти трошки, але з якогось такого свого принципу. Зараз замість лицемірів до влади прийшли блюзнірські потвори. Вони вороги трансвеститів, але заразом якось сталося, що вони і вороги України. У них таке бачення світу. Треба розуміти, що американці дуже прості люди. Навіть їхні філософи і володарі загальних думок дуже прості. От ті були у них захисники трансвеститів дуже прості, а зараз прийшли ті, хто борються з ілюмінатами. Той, на кого орієнтується Венс, той, на кого орієнтується Маск, всі ці ідеологи, вони ж вважають, що світ захоплений ілюмінатами, що навколо змова, і от Сполучені Штати мають зруйнувати цю змову. А, скажімо, вираженням цієї змови є Зеленський. Зеленський на вістрі всіх чорних сил з точки зору борців зі змовою рептилоїдів. Це на повному серйозі.
У них такі зараз уявлення, але з другого боку, от, браття, я не розумію, чому ми підставляємося і навіть підставляються українські збройні сили без всякої потреби. Захисники прав трансвеститів уже в минулому в Сполучених Штатах, принаймні на деякий час. Отже, ми можемо не захищати трансвеститів в українських збройних силах. Тим не менше, призначена зараз радниця з гендерних питань Збройних сил України Оксана Григор'єва. Я не знаю, вона жінка чи чоловік, який вдає жінку, це неважливо. Я поважаю її і в тій, і в тій якості. Але нафіга нам в Збройних силах радниця з гендерних питань? Радниця з медичних питань, я розумію. Радниця з питань космічної розвідки, я розумію. Нафіга з гендерних питань? Щоби дратувати ХДС, ХСС в Німеччині, щоби іще раз роздратувати республіканців, а там же не всі проти нас, навіть в республіканській партії, там є ті, хто нам співчувають, але сильно не співчувають гендерним питанням. Та зрештою, для того, щоб роздратувати особовий склад Збройних сил України, практично всі наші бійці не люблять гендерні питання і всіх оцих гендерів. І це, я так розумію, уже фінансує не USAID, яка закінчилася, це вже фінансується оцей от захист гендерних питань в українських збройних силах з українського бюджету. Нам нема куди дівати бюджет Збройних сил України, але Бог з ними, з гендерними питаннями. Ми повинні розуміти природу Сполучених Штатів, якщо маємо з ними справу, ми іще певний час будемо мати з ними справу, поки вони не розвалилися. Вивчити питання – це означає вивчити історію питання. Звідки взялися Сполучені Штати? Ця держава була проголошена тими людьми, які зрадили свою вітчизну – Англію. І сотні років ця країна заселялася тими людьми, які ненавиділи або зневажали свою вітчизну в Європі, звідки б вони туди не приїздили. З Німеччини, з Італії, з Франції чи з тієї самої Великої Британії. Тобто країна будувалася людьми, які зрадили свою європейську вітчизну, і тими, які ненавиділи свою європейську вітчизну. Це не добре і не погано, просто так склалося, така їхня природа. І це говорить тільки про те, що Сполучені Штати сильні, тому що європейська вітчизна слабка. Стане сильною Європа, потреба в Сполучених Штатах відпаде. У них великі зараз фінансові труднощі. Вони збираються сильно скоротити чисельність дипломатів в Європі. Не від хорошого фінансового життя. Вони зараз звільняють всіх із ЦРУ, яких ЦРУ прийняли на роботу за останні 3 роки. Уявляєте, яка чудова подача китайській і московицькій розвідці, яке відкривається обширне поле для вербовки. Трамп навіть покусився на священну корову республіканців. Це департамент у справах ветеранів. Там, виявляється, 480 тисяч чиновників у цьому департаменті. Я так розумію, це спосіб соціальної підтримки ветеранів, скажімо, брати їх туди на роботу для того, щоб там якісь кошти їм виплачувати. Зараз вони збираються 80 тисяч скоротити. Оцей от департамент у справах ветеранів – це була одна з основних соціальних структур, яка підтримувала завжди республіканців. Тепер вони обрізають її собі. Зараз у всіх світі, окрім Європи, як не дивно, не так, щоб дуже добра економічна ситуація. Великі фінансові проблеми в Сполучених Штатах, Московія переживає проблеми, Китай в жорстокій стагнації. Тому так, як хочуть Сполучені Штати і Ерефія, не зовсім вийде з цим перемир'ям, чи не перемир'ям, чи що б там це воно не було. Як вони це бачать зараз? Вони би хотіли би, щоб самоусунувся Зеленський. Це я розповідаю план, приблизний такий робочий план, який на столі у Путіна і у Трампа. Тоді виконує обов'язки президента спікер Української Верховної Ради Стефанчук. Але Українська Верховна Рада має обрати нового спікера, вірогідно, тому що Стефанчук певною мірою це така от людина технічна. Але для укладення перемир'я і для якої-небудь угоди все-таки потрібна політична фігура, а не фігура технічна. За їхньою думкою, Українська Верховна Рада має проголосувати за очільника більшості, тобто того, хто рулює «Слугою народу» в парламенті, за Арахамію. Путін певною мірою ставить на Арахамію, тому що той близький з Абрамовичем, і Путін не може собі без якихось конвульсій вимовити прізвище Зеленський. Але Арахамію кілька разів він називав «господин Арахамія». Мені, як і вам, я переконаний, дуже подобається Арахамія. Я вважаю, що він справжній патріот і дуже корисна людина, мабуть, там десь в глибинах Верховної Ради. Але в цих доволі складних умовах, все-таки людина, яка є в хороших ділових стосунках з Абрамовичем, одним з гаманцев Путіна, і на яку ставить Путін, вірогідно, мала би бути трошки усунута з української політики, принаймні на деякий час. Знову ж таки, не тому, що він поганий, а просто тому, що ворог на нього ставить. Ну і останнє. Сьогодні друга річниця поховання наших героїв Брянської четвірки. Це бійці братства Святоша, Непийпиво, Тарасій і Аполлон. Вони були одними із перших диверсантів, які почали діяти на території Ерефії. Вони загинули в різдвяну ніч 22-го року Вони вийшли з черговим диверсійним виходом, але були оточені, їм запропонували здатися, вони відмовилися, прийняли бій і загинули. Вдалося згодом обміняти їхні тіла, і якраз сьогодні, в цей день, 2 роки тому, відбулося їхнє поховання, прощання в Києві. Тисячі і тисячі людей прийшли на Майдан Незалежності для того, щоб з ними проститися. Саме в момент відспівування нам позвонили і повідомили, що наш друг, командир Да Вінчі, герой України, смертельно поранений і помирає. Це поранення сталося саме в момент відспівування, і ми відклали відспівування для того, щоб молитися за нього. Ми очікували дива, якого, на жаль, не сталося. Він помер від цього поранення, від втрати крові. Сьогодні і день його героїчної загибелі. Браття, ми завжди маємо пам'ятати, завдяки кому ми живі, завдяки кому наша вітчизна вільна. Ми маємо пам'ятати, що наша вітчизна постійно продукує звитяжців і героїв. І Да Вінчі, і бійці Брянської четвірки, братства – це масштабні особистості. Пам'ять про них ніколи не мине в нашому народі. Пам'ятники, сторінки в підручниках, поеми і фільми будуть завжди продукуватися. Подвиг є продуктом двох завжди – лицаря і трубадура, адже трубадур вставляє відрізану лицарем голову змія в світовий культурологічний контекст. Ми маємо прославляти наших героїв, не тільки не забувати, ми маємо прославити їх для майбутніх поколінь. Цікавтеся ними, згадуйте про них, розповідайте про них. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто пішов до нашого Господа Ісуса Христа раніше, ніж ми, хто здобув собі вічне життя в бою.